Лелеку назвали Лакі, у перекладі «щасливець», тому що поталанило вижити з такою травмою.
Ось тут видно, що крило зрослось невірно після травми, і така вже його доля буде, що він літати не зможе.
Йому лише півроку, ніжки ще слабенькі, часто ось так сидить, відпочиває і постійно шипить. Так вимагає батьківської опіки та їжі.
Лакуся!
До клітки Лакі не запроторять, гулятиме територією. У нього тут чимало друзів.
В
Він любить, коли він підходить, наприклад, до людини і починає її так пощіпувати, як зараз. Починає пощіпувати, любить чорне м'ясо їсти, розморожує для нього. Ну, і деколи він так лягає на лапки, тому що чуть-чуть слабенький. Я його дуже люблю, чи не скажу.
А ще гонорово розгулює центром баранчик Бонні. У нього теж доля не з легких.
тваринному світі теж бувають нечемні мами. Мама від нього відмовилась, і з того часу, з першого дня, він був годований штучно, з бутилочки, з соски, штучним молоком.
Його маму під час вагітності ми знімкували ще взимку, тоді до себе не підпускала. Маминої опіки Бонні не отримав, а от дітвора від баранчика не відступає. Ви б хотіли такого вдома мати?
Хотів. Хотів.
Гуляли би з ним?
Ні. Ня.
А мама що б сказала, дозволила би взяти баранчика додому?
Дозволи.
Сьогодні у центр завітали туристи з Америки. Кажуть, у їхньому місті такого немає.
Because I think it's
Нам подобаються всі тваринки. Це чудово, що не потрібно далеко їхати. Просто в місті можна на них подивитися. Мої діти бачать, як тваринки живуть, що вони їдять. Це дуже цікаво і важливо для дітей.
А ще у центрі чимало дітвори проводить канікули з користю, доглядаючи за тваринками. Христина Гаврилів, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.